Привіт! Мене звати Настя, я вітаю тебе на своєму каналі. Мені так сподобалося розповідати вам якісь цікаві історії з мого життя, що я вирішила зробити ще одне відео. Мене, я не знаю, що надихнуло, просто вирішила зняти ось таке відео. Це незвичне відео, тому що тут не будуть якісь ситуації, які мене зіпсували і те все, яке вплинуло на мою психіку. Ні. Сьогодні я вам розповім трішечки про такі моменти, які відбувалися зі мною під час того, як ходила на різні колективи, а їх було всього два. Під час виступів на сцені я декілька разів або падала, або там ще щось зі мною відбувалося. Ну, коротше, сьогодні ми з вами послухаємо історії і, можливо, трішки посміємося. Як мінімум, я вам раджу сміятися з цього. Просто раджу. І навіть якщо вам буде здаватися, ну що тут смішного, все, нічого страшного. Мені з цього смішно, і вам, я сподіваюся, також буде смішно. Ця історія відбулася ще десь приблизно скільки років тому? Років 11-12, я точно не пам'ятаю скільки, адже це були одні з перших виступів моїх на сцені. То що ж саме трапилося? Так вийшло, що після того, як ми закінчили наш виступ, ми стали в фінальну точку. Ну, я десь по центру стояла, і ми так купою стояли ось так. І треба було вставати всім і уходити. Що в ітозі трапилося? Всі ж піднялися такі раз, і треба було швидко побігти. Ну, я ж встала, я не пам'ятаю, яким чином. Бо то мені хтось ножку підставив, то ще хтось, може, штовхнув, але якимсь чином я впала. Просто так бум! І впала. Я лежу, всі по мені пробіглися, я така встала, така, що робить? Дивлюся, всі біжать, і я за ними побігла, побігла така. Я не знаю, що в той момент відбулося, але якимсь чином я пам'ятаю лише те, як я лежу, і все. Все інше я не пам'ятаю, а точніше, я все інше бачила, бо в мене десь на комп'ютері є відео саме з цього моменту. Я так з цього сміялася, коли це побачила. І мама мені це також розповідала. Я така, ну я пам'ятаю, як я лечу, а що далі було, я не пам'ятаю.
Як ви вже бачите, по ось цим от прекрасним окулярам я погано бачу. І, як не дивно, мені доводиться їх знімати. І коли я ходжу на танці, ходила точніше, я їх знімала. Але коли це було десь в коледжі, то там також був свій колектив, і під час тренувань я їх або знімала, або ні, дивлячись від ситуації. Тобто, якщо я знала, що сьогодні в нас щось таке простеньке, я їх залишала, хоча так їх не потрібно. Можете мені написати про те, що це неправильно, те, се, п'яте, десяте. Я знаю, що це неправильно, але розумієте, я якщо це зніму, я нічого не буду бачити. Ну, типу, буду бачити, але так, поганенько. Тож, до чого я це веду? На виступи, а саме на концерти, коли ми виступали на концертах, в нас в нашому міському палаці культури ми танцювали якийсь танець, і заключався сенс цього танцю в тому, що під час нього виступали декілька гуртів, ну, гуртів, можна сказати. Не знаю, я не пам'ятаю, здається, перший. Суть заключалась в тому, що це 4 ніби сезони, як зима, весна, літо і осінь. Ми були типу зимою. І після зими йде типу весна. І от ми виступаємо, в нас там білі кульки, ми в білому, все гарно. Ну, кульки в сенсі ось ці надувні шарики, ось так. Бо, може, я неправильно сказала, кульки, ага, кульки. Боже, не знаю, що відбувається. Тож, і в нас була задача така. В кінці нашого саме виступу ми їх кидаємо в сторону, ближче до куліс, бо ми потім туди забігаємо і хватаємо ці кульки. І щось такого цікавого. Я кидаю свою кульку в бок, бачу, нікого немає, от саме в цій кулісі, в яку я буду бігти. Ну, я думаю, ну зараз побіжу, все нормально. Я кидаю. І все, і прийшов час нам уходити. Я повертаюся, починаю бігти, і тут, я ж не бачу, я ж без окулярів, мені нічого не видно. Хоча, в принципі, я бачу. Тож, щось я від думки. Так от, я ж біжу за цією кулькою, і мене відштовхують просто в сторону і біжать туди вже наступний гурт, який весну танцює. Я така забрала свою кульку, забігла за кулісу і така: не поняла. Не поняла. Ну, типу, а не можна було якось обережніше прийти? Я розумію, ви, може, спішите там на свій виступ і все таке. Ну, ми також спішили на свій, і нічого, ніхто нікого не штовхав. І я Яка нічого не бачить, ну розумієте, так? Це <laughs> смішно було потім просто через те, що ми туди побігли, <laughs> стою і така, я не поняла, що сталося. Опять же, я, коли це все зі мною відбувається, я не розумію, як це так трапляється. До мене вже це все доходить, коли це все вже трапилося. Я вже стою така, клас! Ця історія також пов'язана з колективом з коледжу. Скажу так, в цій історії я не приймала участь, але я була не винувата, кажу одразу. Просто в чому сам, так би мовити, вся суть? Тож вона полягає в тому, що в костюмі, для того, щоб він був повний, не вистачало штанів. Ну як не вистачало? Хтось забув їх взяти. Це була точно не я, на мені лежали або ж другі обов'язки, або взагалі нічого не лежало, ну тобто хтось інший забув взяти штани. І от, ми вже майже оділися, на нас нема штанів. Заходить наша керівниця і така каже, а де штани? Ми кажемо, а немає. Така, в смислі нема? В прямому нема. Ми що, їх забули? Да. Алло, нам нужні штани. І отак нам привезли штани. Не знаю, зачем я вам це розказала, просто смішна історія. Якщо мені не буде соромно, якщо я знайду цю фотографію, то ось тут ця фотографія. Просто фотографія того, як я виглядала на штані. Мені не стидно. <laughs> Бо, ну що тут стидиться? Ну, типу, на тобі просто звичайний, типу, боді і ось така, типу, юбочка. Все, більше нічого немає. Ця історія дуже мила і дуже така, ну, я не знаю, як це сказати. Тож, прикольна вона тим, що мій колектив проводив, типу, концерт, присвячений своєму ж дню народження, і на ньому всі виступали. В чому ж, ви скажете, що ж тут такого дивного? А в тому, що я сама не приймала в ньому участь, точніше як. Танці, які танцювали, я в жодному не стояла. Я стояла лише у фіналі на фінальний танець, бо мені <laughs> хтось віддав свій костюм, і <laughs> я оце стояла, танцювала. Ну, ви спитаєте, ну, що такого цікавого було в цьому танці? Я вам відповім. Цікаво було те, що я не виступала, просто стояла. Ну, ні, ну, звичайно, ви скажете, що, можливо, ну ти ж виступала, ну як так? Ну, як так вийшло? Два притопа, три прихлопа, все. <laughs> І от. І там у нас в кінці був такий момент, що ми всі сідаємо. І Здається, кожну групу визивають, типу, коли визивають, треба вставати, похлопати і сісти назад. І от нашу ж групу визвали, ми постояли, похлопали, сіли і <laughs> визивають старших. І тут <laughs> всі сидять, ну і старші сіли, всі сидять, і тут я чувствую, що хтось підходить мене за плечо такий, этот, і дає букет, і я така стою, така: "Стівен, що мені робити?" І сідаю. Я не розумію, що відбувається. Потім вже після цього мама сказала, що то до тебе твоя хресна підходила, тобі букет вручала. Я така: "Да", вона каже: "Да". І саме цікаве в тому, що саме цей момент також був десь у нас на комп'ютері, на відео є. <laughs> Ну, просто, <laughs> я не знаю. На цьому все. Поки що ці всі історії, які я пам'ятаю, я намагалася згадати ще декілька історій, але моя пам'ять чомусь мені сказала: цього тобі вистачить. Досить. Якось так. Тож, я сподіваюся, вам воно все одно сподобалося, ви мені поставите вподобайку. Також, будь ласка, напишіть мені коментарі. Також не забувайте підписатися на мій інстаграм. Ось QR-кодик. Ще ось можете підписатися на мій TikTok. Так, в мене є TikTok. Не забувайте підписуватися на цей канал. Будь ласка, я хочу, щоб ви на мене підписалися. Бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей. Па-па!